Привіт! Ну що, друзі, дожили нарешті до цього моменту. Перед вами третя, заключна історія про фотополімерний друк. Сьогодні я видам решту япінга на тему цього принтера і слайсера, а також дам розумній людині, яка зараз стоїть отам, слово. Але це потім, бо розумним людям я не довіряю. Принтер в нас дуже свіженький. Ну, насправді, коли ми записуємо це відео, вже не такий свіженький, але все одно найсвіжіший, який є у Creality. Тож, на момент запису цього відео, десь там <laughs> середина вересня, боже. Друзі, в тексті написано середина вересня, насправді зараз середина листопада. Подумайте, як я для вас страждаю. Так от, цей принтер підтримує лише рідний слайсер Halot Box. В комплекті з принтаком йде ось така карточка для активації Chitubox, такого собі орка-слайсера від світу фотополімерів. Але, по-перше, він платний, по-друге, профілю для Halot там все ще нема, навіть на листопад. Принцип роботи цих слайсерів значно простіший за те, до чого ми з вами звикли. Замість G-коду, тобто команд як рухати головою, вони генерують просто набір пі ен ге-шок. Кожна картинка то один шар, яка складається з чорно-білого зображення. Принтер послідовно відображає на своєму екрані кадри, друкуючи таким чином модель. Кожен кадр засвічується якийсь певний час, який ви встановлюєте відповідно параметрам, написаним на банці смоли. З цього випливає перша серйозна різниця. Швидкість друку Mage S залежить від кількості слоїв по вертикалі і тільки від них. Кількість одночасних об'єктів на платформі при цьому значення взагалі немає. Тобто один їжак Сонік чи десять однакових їжаків Соніків буде друкуватися однаковий час. Друга особливість – пустоти всередині. За замовчуванням слайсер не генерує пустоту infill. І не питайте, скільки смоли ми разом провтикали, перш ніж я про це дізнався. Тому кожну модель треба, ну прям як у Fusion, робити пустою. Ну про це вам детальніше розкаже мій друг трошки далі по відосу. Слайсер вам допомагати не сильно хоче, тому він періодично тупить, материться, що це недопустима операція, і бог його знає, що йому саме не подобається. З інфілів в наявності є лише один – це сітка. І зроблено це так, щоб смола рідка не залишалась всередині моделі. Ах так, рідка смола. Це проблема. Причому проблема досить серйозна. Якщо тупо зробити сферу, поставити її тонкостінною, то всередині буде коктейль сльози друкаря, який там навічно залишиться. Щоб такого не сталося, треба робити дірочки в моделі. Для цього в слайсері є особливий інструмент. Тикайте в поверхню, ставите галочку «Пробити перший шар», і теоретично смола має самостійно витекти в процесі друку. Але, як ви здогадуєтесь, якщо дірочку поставити не там, то і витекти смола не зможе, тому краще ставте одразу декілька. І не забудьте, що під час слайсингу ви дивитесь, по суті, на перевернуту модель, адже рівна платформа, яка в слайсері внизу, насправді згори принтака. Тому, коли сверлите дірочки, не робіть їх внизу моделі, інакше ніфіга не витече. Підтримки. Вони довго генеруються, капризні, але потрібні. Дуже часто під час друку не вдається покласти об'єкт ідеально, і тому друкувати його краще під кутом. Інструменти розвернення тут абсолютно такі ж самі, як в звичайних слайсерах. Навіть можна покласти тіло на якусь свою сторону. Тільки ж враховуйте, що усюди, де були підтримки, доведеться пошкрябати наждачкою. Вони тут сильно міцніші, ніж у еф ді ем. Після того, як дірок наробили, модель послайсили і все підготували, Натискайте експорт. Вам дадуть прев'юшку і попросять кудись зберегти файл, ну або ж залити через веб. Завантаження файлів тут зовсім інше і чисто в локальній мережі неможливе. Ну і обов'язково треба підключитись до вашого Wi-Fi. Вам доведеться завести аккаунт Creality, зайти в нього і в слайсері, і в принтері, і передавати файли тільки так. Цей спосіб я перевірив, і він працює без проблем, хіба що трохи повільний. Але це особливість місцевого G-кода, про це трошечки нижче. Втім, як любитель сховати все від клауду, я особисто сподіваюся, що колись в нього буде хоча б простенька сторінка в локальній мережі. Я ж поки користувався флешкою. Місцевий не G-код важить дуже багато, експортиться буквально хвилини або навіть десятки хвилин, а потім ще стільки ж переноситься в пам'ять принтера. Формат тут теж свій, але принципово це просто zip-архів з картинками і текстовим файлом з вказаними параметрами. Обирайте його на тачскріні, тикайте юзати параметри з файлу і вперед до друку. Ось так casually чотирнадцять сторінок тексту і більш-менш пояснив ази роботи і свій досвід з принтером. Тепер давайте поглянемо на семпли друку. Почати варто з отакої маленької тестової модельки. Це аналог еф ді ем тесту, тільки по суті, ну, для фотополімера. Деталізація, звісно, вражає. Без мікроскопа навіть не вийде побачити найбільш crazy елементи друку. Тому ось вам ще трохи футажів з мікроскопа. Дуже, дуже круто. Є в мене хлопець на ім'я Чашик і його братан з погонялом Кружик. Прикольні модельки, неймовірно деталізовані і розфарбовані акрилом і пензликом без ґрунту. Фарба лежить чудово, такий мультяшний трошки cel-shading додає атмосфери. Тільки богом прошу, не питайте, що за біла рідина налита в цих хлопців. Не питайте. Схоже, дияволу вони програли не душі, а дупи. А є ще отакий монстр з гри Plants versus. Zombies. В нього вже білої рідини не налито. У нього провал склався на етапі голови. Вона вийшла занадто важкою і тупо відпала. Ну як в мене реально. Для ремонту я й намагався склеїти їх різними сумішами, але нічого особливо прикольного не вийшло, на жаль, вибач мікрофон. Треба висверлити дірочку і закріпити гвіздком. Ну і гвіздок нашої ТВ-програми Міс Мурпл в ролі Міс Бурпл. Тьфу, не той сценарій. Міс Велма в ролі Мрія школяра дві тисячі шість. Асистенте, подайте мені міс Велму. Талант розфарбовувальника, що попросив залишитися анонімом, і це ще смішніше, враховуючи, що він зараз буде в відео. Ну, його талант важко уявити. Години роботи з аерографом, ретельне профарбування деталей, пускання слини на голе тіло. Уявіть, до речі, ця людина сказала мені, що в нього є плотські утехи. Віримо? Ну ладно, якщо серйозно, то ця модель може використовуватися як реклама для принтера, особливо якщо її ставити цією стороною. Все в ній ідеально, це просто апогей того, що людина може зробити з прямими руками і нормальним attention span. Я на таке не здатен. А цю частину тексту я додав вже після того, як написав основну. Буквально перед початком запису красивих таймлапсів цього принтера я вирішив зробити маленький Гвинтик. І як завжди, маленький гвинтик виявився потужною мразотою. Якщо точніше, то принтер якимось чином цим гвинтиком проколов собі тефлонову плівку. На щастя, дисплей, що коштує приблизно мільярд зімбабвійських песо, цю подію пережив. Але мені все одно довелося відмивати скло і знімати оцю ораву гвинтів, щоб замінити тефлон. На щастя, точно так само як PrintBed, тефлонова плівка – це розхідник, і в комплекті навіть є запасна, правда лише одна. Я б радив разом з принтером замовити рулон цієї плівки, такий здоровенний, щоб потім спокійно нарізати собі за потреби. Під час друку вона зношується, стає матовою, і це теж впливає на якість, хоча й сильно менше, ніж я думав. Ну і якщо нарізати рулон, то не ваш вибір, в нас в магазині, посилання внизу, є потужний вибір вже готових незламних шматочків, які просто треба прикрутити, і все, кайф. Замовте запасну, бо потім будете чекати. І, схоже, прийшов для мене, принаймні, час висновків. Що я можу сказати про Halot Mage S? Топовий принтер, топова якість, дивна технологія. Це однозначно не гаджет для домогосподарки, яка не хоче розбиратись. Простота роботи тут, ну, явно не так, як у бамбуки. І кількість нюансів задушить навіть найдушнішого радянського інженера. Я особисто в процесі роботи з ним майже здався. І навіть після кількох місяців досвіду все ще трошки боюсь до нього підходити, настільки він крутий. Втім, як і усі гаджети Creality, не обійшлося і без софтових проблем. Рідний слайсер мене порядком вибісив, а підтримку в Chitubox так і не завезли за всі три місяці, що моя тріальна ліцензія діяла. Уявляєте, вона мені зараз пише, що я не можу просто користуватися Chitubox, бо ліцензія закінчилась. Чесно, не розумію, чому у світі, де існує орка, ніхто не адаптував її генерити пі ен гешки для друку. Це просто провтикана можливість. Ну і так. Слон в посудній лавці. Складність. Не знаю, чи вдалося мені передати свої враження, але якби це був мій перший ever принтер, я не думаю, що я б зацікавився три де-друком так сильно, як вийшло зараз. Для мене в фотополімері занадто багато месу, як то кажуть. Але, але, а що як спитати людину без особливого досвіду еф ді ем? Зустрічайте, шановний пан Михайло, який любить жувати жвачку і розфарбовувати сексуальних людей. І, як бачите, жуйка в нього вже скінчилась.
Доброго дня всім! І я нове обличчя на цьому каналі. І в мене загорілись очі, коли я побачив Halot Mage S. Я не знаю, які в нього мотори всередині, які фільтри і так далі, але я дуже сильно хотів дізнатись, що він може надрукувати. Я, як і багато хто з вас, колись хотів купити фігурку Іллідана чи Сільвани з Варкрафту, і коли побачив, скільки вони коштують, подумав, ця покупка перенесеться в неймовірне майбутнє, де я буду мільйонером. Я ще не знав, що мене очікує. Тож почнемо мою розповідь про те, як я почав інколи робити для себе фігурки. Коротка версія. Чи можна на цьому принтері надрукувати якісну фігурку? Так, звісно. Довга версія. Перше, з чим ви зустрінетесь, це пошук три де моделі. Можна загуглити і знайти багато красивих варіантів, але якщо треба щось специфічне, то пошук ускладнюється. Підемо простим шляхом. Ось Вельму я купив у автора, і опис каже, що модель готова до друку. Це правда, але танці тільки починаються. Відкриваємо слайсер від Creality, і виявляється, треба частини фігурки якось розмістити. І якісь помилки з масштабом, і юзер такий: Я ж не лох. І, в принципі, розібратись неважко. Ну і далі ти бачиш кнопку автоматично зробити підтримки і думаєш, все, я кінчив. Всього шість-дев'ять годин і в тебе буде частина прекрасної фігурки, чи ні? Але тут йде фейл за фейлом, півноги відпало, надруковані частини гниють в кориті, півтора літри смоли в смітнику. Виникає питання, що ти робиш щось не так. З'ясовується, що треба зробити деталі пустими всередині, ще й отвори для зливу залишків смоли. Ну і тепер, подумаєте ви, я все точно пофіксив. І тепер друкується. І ось за помаранчевим пластиком принтера виникають цілі частини фігурок, радості, повні штани. Миєш їх в спирті, в мийці від краліті, там і засвічуєш ультрафіолетом. Ситуація пахла спиртом, але виявляється, підтримки краще знімати, поки смола не застигла. Особлива текстура, наприклад, текстура светру, ну щось таке. Можна також зробити багато коцок на обличчя, якщо там багато підтримок. Правильно видалити підтримки – це дуже важлива частина підготовки. І є адепти різних прийомів розміщення моделей. Хтось ставить під сорок п'ять градусів, щоб менше було видно шарів. Я от, наприклад, важливі частини, ті, що будуть на фасаді, розміщаю догори дригом. Ось так буде, якщо розмістити модель неправильно, просушити і тільки потім зняти підтримки. Ну що, думаєте, пригод більше нема? М-м- навіть якщо купуєте модель, спеціально підготовлену до друку, все одно є багато підводних каменів. Бачите ці роз'єми для кріплення між собою? Вони бувають різні. Але до чого я веду? У смоли є така властивість, яка оку не сильно видна. При висиханні вона може трохи, так би мовити, деформуватись. Після друку смола волога. І після сушки тільки фотополімерні боги знають, наскільки частину фігурки поведе. Тому просушені частини між собою можуть стикуватись не дуже коректно, і майже непомітне викривлення може давати пару міліметрів щілину на дупі. Так було в мене з Вельмою, і я скульпив їй філейну зону. З часом я зрозумів, що при великих деформаціях ці кріплення можна відпиляти, але на відео, яке я дивився, тільки один блогер розповів про це. Тут я можу плавно перейти до найбільшого, з чим ви зіткнетесь – додаткове обладнання. Принтер-сушка – це тільки початок. Порахуйте ще витратні матеріали: рукавички, спирт, шпателі, коврики, респіратор і все в такому дусі. Чимось треба обробляти підтримки. Програма мінімум, якою я користувався, це наждачний папір, манікюрні кусачки і скальпель. Взяв у Антона китайський дремель, і добре, що взяв, бо без цієї приблуди справи б не було. Обробку можна полегшити такими маленькими шліфувальними ручками, які дуже зручні і пришвидшують роботу. І тут я ще хочу згадати про момент, що після видалення підтримок треба обробити ще й шари фігурки. Якщо придивитись, то хоч у принтера і чотирнадцять ка дисплей, це діє лише по осям X та Y, а от по Z у вас буде стандартна для всіх принтаків висота слою. Саме тому існують адепти друку під сорок п'ять градусів. З обробкою завершили.
Час перейти до фарбування. Ви точно до цього готові? Звісно, після того, як пожухали фігурку, покриваємо її ґрунтом. І тут знову декілька кланів. Клан розмалювати все пензликом і клан аерограф. Різниця, на мій погляд, дуже велика, але і навичок треба дуже багато в обох варіантах. Я знав, що пензлем буде не така сексі поверхня, і купив компресор і аерограф. Щоб не заглиблюватись, скажу, що матеріалу тут на окреме відео про фарбування. Якщо коротко, то треба багато уваги і не спішити. І це я пройшовся по поверхні процесу. Що я можу сказати? Проблеми на кожному етапі. І сам принтер — це відсотків десять від усього процесу. І з ним проблеми можуть бути в нестачі знань, а ось творча частина — це вже набагато складніше. Сам принтер, на мою думку, працює добре. Що я йому сказав надрукувати, то він не друкує. Взяв би я його собі? Пф, звісно так. Я б навіть взяв молодші моделі, наприклад, Halot ар шість, бо з об'ємом обробки моделі для гарного результату різниця між чотири ка і чотирнадцять ка майже непомітна. Дякую вам за увагу, повертаюсь до Антона.
Отака історія в нас вийшла. Крутезна подорож. Еге ж? А якщо ви теж круті, то вгатіть лайк, підписку і доєднайтесь до нашого чатіка в Telegram. Посилання під відео. А я на цьому буду прощатись і йти лікувати горло. В текстах цих відео в сумі двадцять п'ять тисяч знаків.